Вінницькі правоохоронці перейшли на посилений режим роботи та додаткове патрулювання. До спільних патрульних груп входять тепер службовці Нацгвардії, міліції та інспектори ДАІ. Кількість нарядів збільшили вдвічі. Кожному силовику дають чіткі конкретні вказівки та визначають район патрулювання. У кожного такого патруля є авто і прямий зв'язок із оперативним штабом. Особливу увагу звертають на підозрілих людей, покинуті без нагляду сумки та пакунки. Також біля Луцька відновили блокпости на автошляхах. Такі заходи безпеки в регіоні вирішили запровадити після низки терористичних атак, що сталися в Одесі, Харкові та Маріуполі.
Якщо вам не тяжко, будь ласка, покажіть содержимое карманів, що у вас є. Заборонені речі при собі є?
Немає.
Все, все тримаєте в руках. Покажіть, будь ласка, содержимое рюкзака.
Ну я не проти, щоб перевіряли, е, щоб це все ввело до спокою, до контролю. І щоб не було ніяких терактів, які там на Донецьку склалися, в Луганську і так далі.
Ця ситуація мене зовсім не лякає, і я думаю, все, все, все робиться правильно.